Вигадати стиль, як же будуть виглядати посилання у нашому документі, у нашій статті. Наприклад, ми можемо просто залишити їх чорними та підкресленими. І це теж може бути окей. Але тоді нам потрібно зберегти це як, як стиль. Тож ми виділяємо ось це посилання повністю, воно підкреслене. І ми е, розриваємо цей ланцюжок, який тут є, е, тому що це вже не просто body, це вже буде стиль е, послання, link. Тобто ми розірвали, тепер натискаємо на чотири крапки, натискаємо на плюсик і пишемо, що це буде link, тобто посилання, ну, create style. Все. Але ми можемо також і змінити е, цей е, колір і, наприклад, робити це не чорним, знову розриваємо та вказуємо, а синім, тому що загалом, якщо ви передивитесь, то за замовченням посилання у нас в інтернеті синє. Ну і можете вибрати, обрати відтінок, який вам більше подобається. Ось. І тепер, так як ми використали новий стиль, теж його додаємо у стилі і пишемо, що це blue або колір для посилання. Все. І тепер ми бачимо, які в нас стилі використані. Можемо, щоб побачити налаштування, можемо натиснути на такий значок. І так, знову, як я е, бачу, що це тут є стилі. Я не обираю нічого, а просто клікаю по фону і бачу всі стилі. Тепер, наводячи мишку, я можу побачити цю е, іконку з, бачите, Edit Style, ну, такі налаштування. Можна і натиснути і побачити е, всі дані, які тут є. Все, що, всі налаштування, які є всередині. Ось. І таким чином ви далі продовжуєте і робите цю е, статтю, на яку є посилання, і продовжуєте. Продовжуєте, продовжуєте. Якщо вам потрібно зробити, наприклад, е, вкладений якийсь елемент списку, да, ну ось ви робите, наприклад, там четвертий е, елемент, і потім вам потрібно зробити новий список, да, під четвертим. Ви дублюєте. І тут що нам потрібно? Ми можемо, нам потрібно його зсунути, да, щоб він починався під цим текстом. Як ми зсовуємо у фреймах? Тільки за допомогою ось цих е, значень. Тож ми тут ставимо число, на яке потрібно зсунути. Можемо просто ось так поставити та подивитись, яке це буде число. Ось п'ятдесят два Гарна кратна цифра. Ну і потім поправляємо цей вже текстовий блок, контейнер, який є всередині цього фрейму. І тут же починається, наприклад, новий список. Ви можете запитати, а що ж зробити, якщо в нас не нумерований тут буде список, да, а, наприклад, маркерований. Тобто тут треба ж зробити маркер. Ну, наприклад, що таке маркер? Да? Це маленька точка, тож ми можемо тут робити не текст, а намалювати, наприклад, прямокут, ну, кружечок можна одразу, тому що маркер може бути різним. Ми можемо намалювати тут маленьку точку, прибираємо наш одиничку і фарбуємо, наприклад, тло у білий колір, або взагалі вилучаємо колір, а точку нашу малю, ну, точки, точка теж, давайте, щоб була кратна в нас чотирьом або восьми. І для точки обираємо там синій, да, можемо, або теж чорний обираємо. Можна зробити її меншою точку, наприклад, щоб вона була не шістнадцять, там, а вісім. Ось так. Таким чином можна робити. І в нас залишаються, вони, бачите, у одних однакових розмірах. Можна зробити їх різними, або, але головне, щоб в нас текст цей, бачите, залишався на одному візуальному рівні. Ну і можна зробити, щоб точка була ближче до тексту. Да? Ось сюди її, наприклад, посунути. І таким чином ви можете і побудувати все. І дивіться, в чому в нас е, краса цього методу. Тепер ми можемо змінювати наскільки завгодно текст, в нас всі відстані залишаються сталими. Ми можемо щось виділяти, додавати. І наша мета все зробити одним таким автолейаутом. Це дуже поліпшує та пришвидшує роботу вас як дизайнера. Але зверніть увагу, там у статті є також і а, цитата, її теж треба оформити якимось там цікавим е, чином, цікавим стилем. Також на фон ви можете, окрім а, зображення, ви можете ж додавати, не забувайте, і картинку. То ви можете натиснути, прибрати там стиль, да, зробити detach, натиснути на зображення, на квадратик, зображення кольору і вибрати Image, наприклад, і завантажити а, фотографію. Ось так. То можна навіть так зробити. Можете зробити вищою цей блок, щоб це була як справжня там веб-сторінка, стаття. Ось так. Там, да?
Тож, на свій розсуд, ну і потім не забувайте дивитися, як це виглядає при ста процентах. Саме при ста процентах я буду і <clears throat> дивитись. Ось, і потім, наскільки зручно читати вашу статтю, продивляйтесь. Це все. Бажаю вам успіху. Чекаю на ваші домашні завдання.